Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська, місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж свіжопригнаний автомобіль Tesla модель S з Норвегії, весь в рідній фарбі, на хорошій комплектації. Передні, задні парктроніки у нас присутні. Це у нас сімдесят п'ятка і повний привід. Колеса у нас двісті сорок п'ять сорок п'ять дев'ятнадцять. Камери у нас присутні. Електросідушки, електроруль, підігрів руля, програми без забезпечення, комп'ютер два і п'ять у нас, Integra, Nvidia у нас стоїть, підігрів знову ж таки руля у нас присутній. Все робоче, кондиціонер заправлений, пробігу у нас Пробігу у нас дев'яносто дві тисячі кілометрів, модель S, сімдесят п'ять, повний привід, Dual Motor. І також цей автомобіль у нас на пневмі. Так що зараз все більш детально покажемо, розкажемо. По салону зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії, стеля у нас панорама. Ніяких затертості, потертості по салону, по карту дверей немає. По салону зроблена хім... е, поліровка і покрита керамікою. Це у нас, виходить, він десь семимісний. Тобто ззаді ще є одна е, ряд сідушок. Так, все в дуже хорошому стані, пластик не позатираний. Повторюся, це у нас не Америка, а Європа. Це офіційно пригнаний з Норвегії. Всі вікна рідні, включаючи лобове. Все є робоче. Салон в дуже хорошому стані, сідушки не потріскані. Ось така Тесла у нас продається. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка її в кредит, в розсрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Авторинок Стоянка Бережанська або за номером телефону. Віддається два комплекти кабелів для, на двісті двадцять і трьохфазна на швидкісну. Ніяких нюансів немає, бо капот не крутився, всі болти рідні, все в хорошому стані. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти своє авто на дане, то дзвоніть, пишіть на всі запитання, ми дамо відповідь. Також ми автомобілі викупляємо і приймаємо на комісію. А по даному автомобілю, якщо у когось залишилось додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть на всі запитання, ми дамо відповідь. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.